Найбільш дорогий турнір призову за останні півроку, якщо не рік. Ось що влаштували нам Пларіум, власне, на цих вихідних. Вітаю вас, шановне панство, з вами Сан, і сьогодні ми будемо намагатись дістатись до 5500 очок для того, щоб заробити бали на Тора, а також в процесі, так як портал горить синім, будемо отримувати багато легендарок, багато епіків і кайфувати від того, що нам прибіжить. Поїхали. Однією з головних загроз зі сторони росіян є розвідувальні БПЛА, які щоденно і щогодинно загрожують як тиловим містам, так і позиціям наших військових. Тож фонд «Повернись живим» починає безстроковий збір на збиття 1000 таких розвідників. Наша задача – долучитись до підтримки ініціативи, яка може змінити хід цієї війни, до чого й хочу вас закликати. Посилання на детальну інформацію щодо збору залишу в описі до відео. Дякую за вашу увагу і повертаємось до теми. Почнемо з того, що на 5500 очок в середньому в перерахунку при х2 на прадавні вам потрібно близько 100 уламків. В принципі, це та мета, за якою б я йшов, якщо ви плануєте отримувати душу Тора в 5 зірок, швидше за все вам треба буде її робити. Вкотре нагадую, що окрім того, що ви можете відкрити чисто сині уламки під х2, в цій події враховуються усі можливі персонажі з будь-яких джерел, яких ви можете отримати. Тобто мова йде про злиття, там, реліквари, живоглоти, якщо у вас є якісь старі, там, разани і так далі. Мова йде про будь-яких героїв з часток, мова йде про циркони, мова йде навіть про персонажів, власне, з ринку. Тобто, якщо ми зараз придбаємо цього скелета, ми отримаємо там плюс турнірний бал. Відповідно, якщо вам вкрай необхідно добрати якихось балів, ви можете їх отримати там з купи місць. Так само це стосується і персонажів, наприклад, Лідії, наприклад, персонажів за місії і так далі. Але сьогодні нас цікавить конкретно дві речі. Це якомога більша кількість епіків, для того, щоб, власне, набити ці 5500 очок, тому що, як ви бачите, в мене нема 100 уламків, і це буде досить складно. Тобто, в перерахунку мені знадобиться, типу, як мінімум 3 легендарки, та, для того, щоб добитись, умовно, щось схожого. Але відкриємось спочатку по цим уламкам, а потім побачимо, можливо, вскриємо циркон, можливо, дістанемо якогось ще епіка, в залежності від того, там, скільки очок у нас залишиться. Тож, давайте починати. Почнемо, власне, з одиночних уламків, а потім вже будемо вскривати десяточками.
Так, починаємо зі скелета. До речі, скелет, але темний, це єдиний персонаж, який мені залишився на Мікаге, тож я дуже сподіваюся, що в якихось найближчих, не знаю, планах у Пларіума є гарант, власне, по темним героям. А зараз буквально вчора з'явились новини про групу нових легендарок, 4 штуки. А поки вони ще тільки на тестовому сервері, але там дуже багатообіцяючим виглядає нова темна легендарка Японець. Прям, я думаю, що це буде один з топів, там, топ-3 на гідру. Тобто, умовно, він не переплюне Тундру та Шира, Трунду та Шира. Але з того, що я бачив, наприклад, він краще Теокса. І це трошки вражає, бо ви, напевно, могли чути про такого героя, як Теокс, і він досить, досить вражаючий. Але ця легендарка краще. Так, дивимось. У нас поки що нічого цікавого. Сангвінія, Мелга і Орк там ще прибіг. Але гарний raid по епікам. Тобто 4 епіка з 9 уламків — це прям солідно. Якщо ми так продовжимо, то, можливо, закриємо без легу. Тепер погнали дивитись десяточку. Так. Прадавні у нас завжди відкриваються швидше, тож тут ми недовго не затримуємося. Урсин досить посередній ведмідь, майже ніде не використовується. Але нам треба більше епіків. Що це таке? Один епік на 10 уламочків? Нам треба хоча б 3. Це вже про щось мова. О, дякую, гра. Так би і зразу. 4 навіть. Чи б хтось із них грав? Ну, в принципі, Граш, там, на початку всередині гри досить ефективний персонаж. І так як в мене вже є вкачаний Зелот, він піде в плюси, але Хоуп, Галкут я не бачив, щоб використовувалися. Йдемо далі. Давай ще епіків. Епіки — це добре. Епіки — це корисно. Горлос, до речі, один з найбільш часто використовуємих епіків, в тому плані, що він дуже ефективний дебафер, масове зменшення захисту і випалювання точність — це прям дуже корисно. Плюс він б'є досить сильно, як для епіка. Тому досить ефективний дядько. Так, ну де епіки? Епіки, виходьте. Ні, ну це що це таке? Це не діло. Ми на це не домовлялись. Де х2? Нам потрібно більше епіків і легендарок. Угу. Ну хоча б так. Шукачка. Є один з рівнів в Сінтраносі S6 чи S7, на якому вона і Лурія — це, по суті, два персонажі, які його проходять от вдвох. Тому піде в плюси мої. Дуже корисно в цьому плані.
Так, ну не треба. Давайте на чомусь позитивному завершимо. Ага, Арміна. Дуже позитивний вираз обличчя. Але це принаймні. Тому таке. Давайте дивитися, що у нас вийшло по очкам, і чи будемо ми щось добирати, знову ж таки, легендарками, цирконами, ще чимось. Є відчуття, що ми набрали десь в районі 3000. То до 5 нам дуже-дуже-дуже багато. Ну, 3 ми точно набрали, це вже добре. Питання, як далеко ми від цього. Як далеко ми від цього? Ну, досить далеко, насправді. Ні, тоді це не має сенсу. Якщо це майже 2000 очок різниці, це скільки там, 40 прадавніх, умовно. Ну, знову ж таки, значить, це будуть перші 150 очок, які я тут пропущу. Нагадую про те, що в цілому, якщо ви йдете за душою Тора, вам принципово забирати саме чотирьохзіркову душу, бо це його значно сильніше бустить, аніж п'ятизіркова. Але п'ятизіркова вона корисна для дарів, вона корисна там в умовному Сінтранусі для активації рівнів, для якихось важких підземель, умовно, щоб по ньому менше били, в такому дусі. Але навіть чотиризіркова це вже дуже круто. Тож я чекаю результатів ваших відкриттів в коментарях. Будь ласка, приходьте, розказуйте, скільки ротусів, Харім, Ліліту, ще якихось класних персонажів ви дістали. Абсолютно щиро за вас порадію і побажаю, власне, удачі на наступний раз. Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підтримуйте ЗСУ. З вами був Сан. До зустрічі!